На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Одеська облрада залишилася без голови. Гончаренко склав повноваження, а жоден з претендентів потрібної кількості голосів не набрав. Шеренги рідіють. Чому мітинги проти реконструкції траси здоров'я збирають дедалі менше одеситів? Зима наступає. У вихідні обіцяють похолодання та нічні морози. Не оминуть вони і Одесу. Україна відзначає День гідності і свободи. Рівно рік тому, 21 листопада 2013-го, українці сказали «ні» політиці тодішньої влади.
Приводом для народного гніву стала зміна курсу України від ЄС до Митного Союзу. Того ж дня вулиці столиці й інших українських міст зарясніли національними стягами та прапорами ЄС. Люди, вийшовши на мирні акції, показали, що прагнуть жити в демократичній країні.
Я думаю, це початок боротьби за українську незалежність. Україна повинна бути в Європейському Союзі. Жодна людина, навіть якщо ця людина на найвищій посаді, не має права забрати в 50%, 8% українців, позбавити їх права на євроінтеграцію.
Саме так почалася Революція Гідності. Тоді ще ніхто не знав, якою буде ціна свободи. Євромайдан, який розпочався з твіту, опублікованого журналістом Мустафою Найємом, міг би зійти на нівець. До 30 листопада на Майдані залишалася невелика купка студентів. Але тодішня влада вирішила інакше і під приводом встановлення новорічної йолки почала зачистку. Студентів і просто перехожих жорстоко побив «Беркут».
О, падаю! За що? Давай, поднимайся, поднимайся!
Наступного дня на вулиці Києва вийшов майже мільйон людей. Попереду були розстріли активістів, протистояння на Грушевського, загибель Небесної Сотні та Інститутській, захоплення Криму Росією та війна на Сході. Україна й досі б'ється з зовнішнім та внутрішнім ворогом, але відлік життя нової держави почався саме 21 листопада 2013-го. Упродовж року після Майдану Україна зробила рішучий крок до розвитку. Це й підписання асоціації з ЄС, ухвалення закону про люстрацію та реформи судів і міліції. Вперше за усю історію у нас зміцнилася армія. Неабиякої активності набрав і волонтерський рух. Водночас Україні доведеться здолати найсерйозні виклики – війну на Сході, загострення економічної кризи та корупцію.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Коаліційну угоду парафовано. Представники п'яти політсил блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Самопомочі, Радикальної партії Ляшка та Батьківщини підписали проект тексту коаліційної угоди. Перемовини завершилися майже о другій ночі п'ятниці. З-поміж іншого, коаліційна угода містить зобов'язання ухвалити закон про імпічмент президента, а також позбавити недоторканності суддів та обмежити їхній імунітет. Пріоритетами є курс на НАТО, відновлення суверенітету та виконання угоди про асоціацію Україна-ЄС. Одеська облрада без голови. На 38-й сесії Олексій Гончаренко склав свої повноваження та вирішив продовжити політичну кар'єру вже у Верховній Раді. Претендентів на крісло було двоє, але жодному з них не поталанило. Чому, розповість Катерина Чабан.
Обрання нового голови – перше питання порядку денного сесії. На цю посаду претендувало всього два кандидата – представник блоку Порошенка Михайло Шмушкович, якого підтримали 62 депутати, і колишній віце-губернатор Петро Хлицов, який набрав 44 голоси. Згідно з регламентом, для обрання голови необхідно 67 голосів. Шмушковичу не вистачило всього 5.
62 голоса, это не хватило 5 голосов, что очень немного. А сегодня на заседании сессии не присутствовало порядка 16, по-моему, депутатов. Соответственно, это вопрос явки и вопрос того, что каких-то голосов не хватило. В принципе, есть кандидатуры, есть голоса за них. Поэтому я думаю, что этот вопрос в каком-то ближайшем будущем будет решен.
Другу спробу обрати голову депутати облради зроблять на наступній сесії. За свої майже 100 днів у керма тепер вже екс-голова відзвітував перед присутніми.
Хочу сказать в двух словах о том, что мы сделали за эти 100 дней вместе с вами. За эти 100 дней областной совет сделал определенный прорыв в направлении прозрачности, понятности своей работы и открытости. Впервые в областном совете за все время его существования все голосования теперь открытые. Поименные голосования выкладываются на сайте областного совета. Каждый житель Одесской области имеет возможность с ними ознакомиться. Впервые за все время существования Одесского областного совета его заседание и сегодняшнее наше заседание идет прямая веб-трансляция. Мы перераспределили средства областного бюджета на то, чтобы сегодня мы поддержали нашу Нацгвардию, территориальную оборону и забрали эти средства из прокуратуры, налоговой и так далее.
Ще одне важливе рішення стосувалося долі Вадима Савенка, якого підозрюють у сепаратизмі, зокрема організації низки нападів, в результаті яких загинули українські військові і морські прикордонники. До того ж, колеги по депутатському корпусу звинувачують Савенка у прогулах засідань облради, тож вирішили звернутися до Одеської обласної виборчої комісії про відкликання повноважень депутата. Пропозицію підтримали 88 депутатів. Щодо керівництва облрадою, то ці функції до наступного засідання буде виконувати перший заступник Михайло Шмушкович. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Дедалі менше одеситів піддаються на політичні замовлення. Свідченням тому четвергові два мітинги на трасі здоров'я і на Думській площі. Очікуваної організаторами активності не сталося. Чому? Дивіться далі у сюжеті.
В четверг с утра на трассе здоровья собрались представители общественности, выражая свой протест против якобы застройки на Ланжероне. Позже немногочисленная группа переместилась под здание мэрии на Думской площади. Несмотря на упорные многочисленные призывы, которые предшествовали акции, одесситы не откликнулись и не пришли на митинг. Судя по количеству участников, сегодня люди прекрасно понимают, что все эти собрания являются исключительно политической акцией, а митингующие преследуют цель не сделать Одессу лучше, а выполнить политический заказ. Но не все так безобидно, как кажется. Организаторы митинга призывали своих сторонников не просто принять участие в акции, а взять с собой арматуру и молотки. Очевидно, кто-то пытается искусственно дестабилизировать ситуацию в городе. Прошлая акция так называемых общественников уже закончилась дракой и кровопролитием. На сей раз правоохранительные органы пресекли попытку силовых акций. В интернете появились открытые призывы к организации в Одессе массовых беспорядков. Более того, с призывом идти и крушить свои колонки выступил главный редактор издания «Думская.нет» Олег Константинов. Так кому сегодня выгодно принести на улицы мирного города кровопролитие? Уже понятно, что в Одессе действует группа провокаторов, которые, прикрываясь лозунгами о защите интересов одесситов, пытаются раскачать ситуацию в городе. Также ясно, что происходит все это в преддверии будущих выборов мэра и депутатов городского совета. Учитывая, что за попыткой организации провокаций стоят люди из окружения экс-мэра Одессы Эдуарда Гурвица, очевидно, кто именно является заказчиком этих мероприятий.
На засіданні виконкому міськради був затверджений проект благоустрою частини території пляжу Ланжерон за кошти дельфінарію «Немо». Але ці наміри викликали бурхливий резонанс серед частини громадськості. Деякі одесити категорично проти облагородження. Натомість на підтвердження своїх слів і дій не приводять ніяких вагомих аргументів. Керівництво дельфінарію стверджує, що така реконструкція не шкодить архітектурному ансамблю та не змінює умови для відпочиваючих, а навпаки робить перебування на прибережній зоні по-європейському комфортним. Деталі у Катерини Чабан.
Згідно з планом благоустрою, котрий вже затвердили у міськраді, на території Ланжерону з'явиться декілька нових пішохідних маршрутів. Ними відпочивальники зможуть спускатися до моря навіть з візочками. Тож суттєво розвантажиться від транспорту частина прибережної зони. Дорога від початку траси здоров'я до відділку міліції. Такий захід – це насамперед підвищення безпеки руху в людному місті та зменшення викидів вихлопних газів. А для зручності одеситів та гостей міста вже сьогодні будується європарковка з місцями для інвалідів.
Благоустройство предусматривает транспортную развязку, обустройство пешеходных дорог, новое тротуарное мощение, высадку новых зеленых насаждений. Предусматривается устройство велосипедной дорожки.
И для того, чтобы разрешить все текущие проблемы и не допустить транспортного коллапса, который наблюдался все эти годы здесь, на территории.
Але така робота на благо міста та його жителів не всім до вподоби. Група активістів, котрі вже не раз збирали щось подібне до мітингів проти благоустрою території Ланжерону, виступають категорично проти змін у ландшафтному дизайні. Керівництво дельфінарію «Немо», котре і займається облагородженням цієї частини пляжу, стверджує, що...
У этих людей нет четкой позиции, они вообще не соображают, что они сегодня хотят, спрашивают, что делать дальше, у каждого свое мнение. Мало того, эти люди берут на себя полномочия, которые им не свойственны. Они не обладают ни одним из представительских мандатов, они не являются ни депутатами, ни представителями общественности, которые они так себя называют.
Тож не зайве задуматись, чи дійсно такі акції протесту оправдані. У період, коли Україна наближається до європейських стандартів, Одеса теж повинна відповідати цим стандартам. Перші кроки зроблено і на Ланжероні. На сьогодні вся облагороджена територія площею близько 40 тисяч квадратних метрів, включаючи сквер та парковку, є абсолютно відкритою громадською зоною, котра розташована на комунальній території міста. Тобто після реконструкції вона буде відкрита до безкоштовного відвідання одеситами та гостями міста, так само, як і набережна та фонтани.
Вы можете оглянуться, посмотреть, какую набережную мы создали. Она абсолютно открыта, доступна, бесплатна. Все это делается с учетом пожеланий одесситов. Все это делается для того, чтобы могли люди пользоваться. Здесь не будет ни одного капитального сооружения, здесь не будет ни одного объекта торговли. Мы получим европейскую набережную, европейскую территорию.
Якщо все складеться так, як заплановано у проєкті, то вже в кінці квітня 2015 року набережна Ланжерону зустрічатиме гостей та одеситів за новими європейськими стандартами. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
У вихідні до України прийдуть сніг та нічний мороз. Зачепить похолодання і Одещину. Про погіршення погодних умов попереджає гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Уночі 21 листопада та вранці 22 листопада очікується зниження температури до 3 морозу. Місцями невеликі опади та слабка ожеледиця. В умовах недостатньої видимості водіям радять дотримуватися дистанції на шляхах і уникати різких маневрів. Нехтувати застереженнями не варто й пішоходам, особливо це стосується нерегульованих переходів. Це останнє повідомлення на сьогодні. Любіть Україну і залишайтеся на нашому каналі. Телефон редакції 705 79 91. Якщо ви стали свідками резонансної або просто цікавої події, поділіться нею з нами. Побачимось!